Дивись, я не психолог, я не психотерапевт.
Але ти класний співрозмовник, розумієш? То я про це і говорю.
Мені просто...
Знаєш, коли може бути набагато більший ефект від того, коли ти просто класно потрендиш, ніж ти будеш ходити там, вивертати себе, як, знаєш.
Ну, бачиш, ти до цього ставишся, е, типу, ти будеш вивертати себе, е, я, я, значить, покажу себе, а потім я буду, мені буде страшно, а раптом я взагалі не так жив всі ці там тридцять три роки, а може я не такий. А...
Мене ще дуже стопає, що це людський фактор, це психолог, знаєш, ну такий як священник. Це все одно людина.
І що?
І він все одно десь буде сидіти на п'янці, і оце все вони, знаєш, типу, я в це не вірю, я не... Ну.
Ти вважаєш, що психологи е, можуть потім про тебе розказати?
Та, а чого ні?
Окей, а якщо ти підеш до уролога і він побачить твій пісюн, ти не будеш е, потім е, думати про те, що він на п'янці буде е, теж розказувати, що у вихованця е, праве яєчко нижче, ніж, ніж має бути?
<laughs> Це смішне. А чого, а чого не може? Може. Та може, чого не може.
Ну, так а чим це відрізняється?
А мені, ну, дивись, це просто статевий орган, хай собі говорить. Ну, а, а тут я, знаєш, виклався, розмазався по тому дивану.
Угу.
Нафіг мені це. Це, це вже, виходить, хтось може цим скористатися.
Ну, ти знаєш про лікарську таємницю, насправді. Що е, хороші психотерапевти цього не зроблять ні в якому разі.
Ну, на кухні ніхто не відміняв нічого. Я, я знаю і про таїнство священне, але
Угу.
перестав я сповідатись саме так.